Друзі, для чого Росія кошмарить Запорізьку атомну електростанцію, для чого кошмарить Харків щодня і чому не хоче міняти азовців? Дивіться, план Росії доволі простий. Їм потрібні переговори, тому що війну вони програють, їхню логістику і військову інфраструктуру виносять хаймарси, армія втрачає керованість, і фактично є велика ймовірність того, що вони втратять багато захоплених нині територій вже цього року. А, тому Росія використовує інструмент ядерного шантажу, лякає весь світ в тому, що станеться ядерна катастрофа на Запорізькій АЕС, самі обстрілюють електростанцію, самі вдають, що там ідуть бойові дії, відключають її, потім знову включають <clears throat> і так далі. Те саме по Харкову, щоденні обстріли з території Білгородської області, як терор своєрідний міста, і азовці, яких не хочуть міняти, над якими в теорії можуть влаштувати показовий суд. Це все больові точки, на які росіяни тиснуть, щоб примусити Зеленського сісти за стіл переговорів. ООН зараз намагається вирішити питання навколо Запорізької АЕС, але Росія не хоче пускати туди МАГАТЕ. Росія хоче, щоб ООН, Ердоган натисли на Зеленського, і він почав говорити. Безперечно, на переговорах Росія планує е- висунути умови припинення вогню. Мовляв, вони припиняють вогонь по Нікополю, по Марганцю, можливо, по Харкову. Україна також припиняє вогонь на півдні. І ця ситуація вигідна виключно Росії, тому що вони зможуть тоді наростити заново свою військову логістику, яку зараз вибито. Тому Україна на ці переговори не йде. Тому Україна готова воювати і здобувати перемогу. Я вважаю, що це позиція правильна, безперечно. Терор багатьох міст продовжується. Безперечно, вони можуть посилити теоретично терор в інших точках, наприклад, зі сторони Білорусі. Але, але нам потрібні перемоги, щоб посилити нашу позицію. І нам потрібна перемога на півдні. Тому до перемоги на півдні про жодні переговори не варто навіть, щоб велася якась мова. Це реально необхідно. Ми маємо отримати важливі перемоги. Слава Україні!